1944 рік СРСР Кривава рука Йосипа Сталіна підписує постанову про виселення усіх кримських татар з території Криму. Душогубна депортація розпочинається за тиждень, 18 травня. Вже 20 травня Лавринті Берія, що персонально відповідає за злочинну операцію, рапортує в Кремль телеграмою про 191 тисячу 44 депортованих. Усіх кримських татар висилають по найсуворіших кутках СРСР, але переважну більшість до Узбекистану. У підсумку 191 тисяча 44 поламана людська доля. До початку 60-х життя піде 46% від усього кримсько-татарського народу. Та на цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За три роки безжально викреслюють назву понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло 64 тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась 18 травня 1944 року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась. 18 травня роковини трагедії, яка досі триває.